Доброго дня, дорогі трейдери! Вітаємо вас на щотижневому огляді результатів торгівлі по стратегії Trading Hero. Цього тижня всі портфелі принесли прибутки. Починаємо огляд з першого портфеля на п'ять тисяч у першій версії. Прибуток по даному портфелю склав плюс один і шістнадцять відсотків. Портфель на п'ять тисяч у другій версії приніс один і тридцять дев'ять відсотків прибутку. Портфель на десять тисяч у першій версії нуль сорок три відсотки прибутку. Портфель на десять тисяч у другій версії плюс нуль п'ять відсотків прибутку. Портфель на десять тисяч у третій версії плюс нуль чотири відсотки прибутку, портфель на двадцять тисяч приніс нуль п'ять відсотків прибутку, портфель на п'ятдесят тисяч нуль шість відсотків прибутку, портфель на сто тисяч плюс нуль сорок сім відсотків прибутку і портфель на двісті тисяч приніс плюс нуль п'ять відсотків прибутку. Невеликі прибутки цього тижня пов'язані з тим, що багато систем знаходяться ще у просадці. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і більш детально розглянемо поточну ситуацію. Починаємо з першої валютної пари, це австралійський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу все відносно спокійно, маємо чітку консолідацію протягом цього тижня та останньої половини минулого тижня, яка у нас утворилася після стрімкого зростання ринку. Цього тижня торгівля велася у коридорі, переважно ми відкривали купівлю в нижній його частині, а продажі у верхній частині коридору. Прибуток цього тижня склав плюс дев'ятсот двадцять чотири долари. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. По даному активу ми бачимо, що ринок знижується, і у нас є певне продовження низхідної тенденції. Хоча, якщо говорити чисто технічно, то дана висхідна тенденція була пробита у п'ятницю. Але, незважаючи на це, ринок все ж таки показав нові локальні мінімуми, тому можемо з вами говорити про те, що є досить великі шанси того, що ринок знову ж таки продовжить дане зниження, що дозволить нам закрити наші угоди на продаж. Прибуток цього тижня склав плюс триста тридцять п'ять доларів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. По даному активу схожа ситуація з попередніми валютними парами. Маємо консолідацію. Угод було небагато, також торгували здебільшого купуючи в нижній частині коридору і продаючи у верхній його половині. Прибуток цього тижня склав плюс двісті тридцять п'ять доларів. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунту. По даному активу також маємо з вами консолідацію. Чітко бачимо, що ціна третя намагається пробити локальну підтримку. Ціну досить плавно підтискає до цього рівня і, скоріш за все, наступного тижня будемо мати цей пробій і рух ціни до нижчих рівнів. Зважаючи на те, що у нас відкриті угоди на купівлю, це нам дасть можливість відкрити додаткові угоди і потім закрити їх на наступній корекції. Прибуток цього тижня склав плюс вісімдесят вісім доларів. Наступна пара – британський фунт по відношенню до американського долару. По даному активу у нас з вами є кілька алгоритмів, в яких ще набрані позиції, і ми чекаємо корекції ринку. Якщо подивитися більш глобально, то два алгоритми вже активно використовують систему суміжного використання капіталу.
На графіку ми відмітили рівні, на яких кожна з цих систем буде використовувати вже двісті відсотків того капіталу, на який вона розрахована за замовченням. Це не означає, що на цьому рівні ми отримаємо стоп-лоси, але показує нам, що без використання даної моделі ми б вже мали зафіксовані збитки. Тому сподіваємося, що дана система добре себе покаже і допоможе нам пересидіти просадку в даному випадку. Якщо говорити про конкретні алгоритми, то починаючи з алгоритму під назвою фунт долар одинадцять, можемо бачити, що у нас відкрито шість позицій на продаж. Це максимальною кількістю ордерів, які можна відкрити по даній торговій стратегії. Тому далі ми знаходимося у вільному плаванні і фактично чекаємо, поки ціна знизиться до рівню, який знаходиться десь між четвертим та п'ятим ордером, для того, щоб закрити весь ланцюжок угод з прибутком. Нові позиції наразі не відкриваються, ми фактично чекаємо корекції ринку. Щодо алгоритму фунт долар сім, то по ньому можемо бачити схожу ситуацію. Також кількість ордерів складає шість штук, але враховуючи інші налаштування, які є більш агресивними, рівень сумісного використання капіталу знаходиться нижче, ніж по фунт-долару одинадцять. Це говорить про те, що при корекції вниз наші угоди швидше закриються з прибутком. Якщо дивитись на ситуацію глобально і перейти на денний графік, можемо бачити, що ми з вами вже знаходимося на серйозному рівні супротиву, і від цього рівня супротиву вже почалася корекція. Тому основним сценарієм, на нашу думку, є все ж таки подальше зниження до середніх цін даного цінового коридору. Але якщо цікаво поглянути на ще більш глобальні рівні і дізнатись, наскільки глибока кроляча нора, можемо показати вам рівень, де знаходиться жорсткий стоп-лосс по фунт-долару сім. Це рівень близько один тридцять сім, знаходиться на відстані майже чотири тисячі пунктів від поточних котировок. Ймовірність такого сценарію є досить низькою, але все ж таки ви маєте знати, що у будь-якому сценарію у нас є жорсткі стоп-лоси, щоб не ставити під ризик весь капітал. І ось як у даному випадку вони знаходяться на рівні максимальних цін дві тисячі двадцять другого року. Але з огляду на поточну ситуацію, з нашої точки зору, все ж сценарій повернення ціни до нижчих рівнів і відпрацювання максимумів дві тисячі двадцять четвертого року є більш вірогідним. По іншим алгоритмам, які вже мають закриті позиції, ми продовжуємо торгівлю у штатному режимі. В неділю був закритий ланцюжок угод на продаж. Далі ми набирали угоди на купівлю, і останні три дні ціна знаходилася у консолідації, тому ціна велася переважно від. Тому торгівля переважно велася у напрямку купівлі у нижній частині цінового коридору і у, і у напрямку продажу у верхній його половині. Прибуток цього тижня склав плюс триста чотири долари. Наступна валютна пара – фунт по відношенню до канадського долару. В даному активу маємо класичну консолідацію або звуження у формі трикутника. З технічної точки зору у нас все ще продовжується висхідна тенденція, так як локальні максимуми і мінімуми поступово підвищуються. Є ймовірність подальшого зростання. Наразі у нас відкрита лише одна угода на продаж, тому будь-який сценарій розвитку подій для нас підходить. Прибуток цього тижня склав плюс сто тринадцять доларів. Наступна валютна пара – американський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу ринок також знаходиться у консолідації. Як бачимо, ціна, хоча й пробила локальні мінімуми, закріпилася під ними, але все ж таки повернулася до попереднього цінового діапазону і зараз використовує той супротив, який був понеділка по середу, в якості підтримки, можливо, дасть поштовх ціни і поверне її до більш широкого цінового діапазону. Наразі маємо одну відкриту угоду на купівлю. Закритих угод цього тижня в нас не було. Остання валютна пара – новозеландський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу у нас також фактично флетова ситуація. Ринок хоча і оновив локальні максимуми і чотири рази намагався пробити новий рівень супротиву, але все ж таки ціна під закриття тижня повернулася у нижню частину даної консолідації. Наразі також маємо кілька алгоритмів, по яким набрані позиції на продаж. Це алгоритми дев'ятнадцятий, шістнадцятий, двадцять перший, двадцять другий. По кожному ми відмітили рівні, на яких буде використовуватися вже двісті відсотків капіталу, виділеного на дані алгоритми. Для прикладу можемо розглянути один з алгоритмів, так як у загальному ситуація по всім алгоритмам схожа. Тож, якщо розглядати алгоритм новозеландський долар по відношенню до канадського долару двадцять другої версії, можемо бачити, що у нас з вами набрано вісім позицій. Наразі ціні ще досить далеко до сумісного використання капіталу. Ми ще знаходимося в рамках класичного стоп-лосу. Якщо говорити про відстань, яку пройшла ціна, то вона складає понад три з половиною тисячі пунктів. Якщо більш детально розглянути ринкову структуру, то можемо бачити, що з моменту відкриття першого ордеру ринок фізично не давав можливості закрити нам угоди, оскільки закриття угод воно відбувається переважно між другим і третім відкритими ордерами з кінця. Тобто, якщо рахувати третій ордер, то для того, щоб закрити всі угоди з прибутком, ціна має повернутися десь до середини між першим і другим ордером. Тому, на жаль, як ми бачимо з ринкової структури, можливості отримати таку корекцію і закрити весь ланцюжок угод у нас фізично не було. Вона кілька разів намагалася знизитися до рівня попереднього ордеру, але щоб знизитися до середини між другим і третім ордерами з кінця, такої ситуації ще не було. Тому чисто фізично угоди не були закриті. Якщо розглянути алгоритми з меншою кількістю ордерів, наприклад, ен зет де кат шістнадцять, то можемо бачити, що тут маємо більш вузьку сітку, яка складається з дев'яти ордерів. І ситуація аналогічна. В нас з кожного ордеру не було корекції, яка б знижувалася до необхідних рівнів, які б дали нам можливість закрити весь ланцюжок угод з прибутком. Тому, власне, ми і маємо таку ситуацію. І якщо дивитися на ситуацію глобально, то можемо бачити, що ціна також знаходиться на досить серйозному рівні супротиву, який вже четвертий раз тестує. Тому вірогідність корекції до середніх цін є досить високою, оскільки, незважаючи на висхідний рух, даний хибний пробій на новинах, який мав чисто спекулятивний характер, то перед наступною хвилею зростання ціна все ж таки має повернутися до більш низьких рівнів, після чого вже може продовжувати подальший рух. Власне, на цій корекції ми і плануємо закрити всі наявні відкриті угоди. Якщо говорити про торгівлю в цілому, то маємо класичну ситуацію щодо флету, а саме купівлю в нижній частині і продажі у верхній половині даного цінового коридору. Як можете бачити, деякі алгоритми торгують по зворотньому принципу, тобто торгують у напрямку імпульса, що дає нам можливість дещо диверсифікувати торгівлю. Прибуток цього тижня склав плюс триста п'ятдесят дев'ять доларів. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі наступного тижня.